Доброго дня! Тема сьогоднішньої лекції номер 3 – знеболювання в діяльності медичної сестри. Після ознайомлення з сьогоднішньої лекції ви дізнаєтеся основну термінологію, теорії та види наркозу і місцевого знеболювання, поняття сучасної багатокомпонентної анестезії, основні речовини для наркозу, наркозну апаратуру і інструментарій, підготовку хворих до анестезії, показання і протипоказання, оснащення і техніку проведення різних видів місцевого наркозу, ускладнення наркозу, їх профілактику та невідкладну допомогу. Перше питання, яке ми сьогодні розберемо, буде поняття про біль і знеболювання. Біль – це вид чутливості, що сигналізує про патологічний процес в організмі або дію сильного зовнішнього подразника. Біль не є патологічною реакцією, це є добрим знаком, що ваш організм функціонує вірно. Знеболювання – це сукупність заходів, направлених на зняття больових відчуттів. Анестезіологія – це окрема медична спеціальність, розділ клінічної медицини, який вивчає методи захисту організму від операційної травми та її наслідків, контролю і керування життєво важливими функціями організму під час оперативного втручання. Анестезіологія тісно пов'язана з реаніматологією та інтенсивною терапією. Друге питання – це поняття про загальне і місцеве знеболювання. Загальна анестезія або наркоз – гальмування центральної нервової системи, що відбувається під впливом анестетиків і супроводжується непритомністю, відсутністю чутливості та рефлексів. Місцева анестезія або місцеве знеболювання – це вид анестезії, який викликає місцеву втрату чутливості анестезію. Під їхнім впливом на місці застосування тимчасово втрачається больова, температурна та тактильна чутливість. Наступне питання – це теорії наркозу. Для пояснення дії наркозу запропоновано низку теорій, що ґрунтуються на фізико-хімічній дії наркотичних засобів на нервові клітини. Ліпоїдна теорія пов'язує настання наркозу з розчиненням наркотичних засобів жирами в мозковій тканині. Абсорбційна теорія пояснює наркоз порушенням фізико-хімічних властивостей нервових клітин через накопичення на їх поверхні наркотичної речовини. Теорія проникності ґрунтується на колоїдно-осмотичних змінах у клітинах нервової системи, що призводять до зниження проникності клітинних мембран. Теорія порушення окисних процесів пояснює наркоз порушенням цих процесів у мозковій тканині, або ще її називають теорією задушення. Коагуляційна теорія Кюна пов'язує наркоз із зсіданням внутрішньоклітинного білка під дією анестетиків, що призводить до порушення функції нервових клітин. Згідно з теорією поверхневого натягу Траубе, анестетики здатні зменшувати силу поверхневого натягу на межі ліпоїдної оболонки нервових клітин і рідини, що їх оточує.
Гіпоксична теорія пояснює наркоз тим, що анестетики спричиняють гальмування енергетики нервових клітин. Сучасна теорія наркозу стверджує, що анестетики впливають на утворення і поширення потенціалу дії в нейронах і особливо в міжнейронних контактах. Згідно з теорією парабіозу, анестетики діють на нервову систему як сильні подразники, що спричиняють зниження фізіологічної лабільності окремих нейронів і нервової системи в цілому. Нині багато спеціалістів підтримують ретикулярну теорію наркозу, згідно з якою анестетики справляють гальмівний вплив переважно на ретикулярну формацію мозку, унаслідок чого її активуюча дія на розташовані вище відділи мозку значно зменшується. Наступним питанням будуть види наркозу залежно від способів уведення наркотичної речовини. Залежно від способу уведення анестетика виділяють інгаляційний наркоз та неінгаляційний наркоз. Інгаляційний наркоз. Для виконання його застосовують загальні анестетики, які вдихають у вигляді газу або пари. Так, тому він і має назву інгаляційний, бо його вдихають. Він, в свою чергу, поділяється на масковий та ендотрахеальний. Масковий розділяється на два види – орофарингеальний та назофарингеальний. Оро – рот, назо – ніс. Відповідно, орофарингеальний масковий наркоз – це коли газ чи пара анестетика вдихається через маску та повітропровід, проведений до гортані. Назофарингеальний – дихання через інтубаційну трубку, проведену через ніс до гортані. Ендотрахеальний вид інгаляційного наркозу. Це коли вдування анестетика відбувається через трубку, уведену в трахею. Він поділяється на три варіації – назотрахеальний, оротрахеальний та через трахеостому. Знов-таки назо – ніс, оро – рот і трахеостома – це напряму введення в трахею трубку через штучно зроблений отвір. Назотрахеальний – через трубку уведено в трахею через ніс, оротрахеальний – через трубку уведено в трахею через рот і через трахеостому, як я вже сказала, це штучно зроблений отвір напряму у трахею. Неінгаляційний наркоз поділяють на внутрішньовенний, підшкірний, пероральний, внутрішньом'язовий та ректальний. Особливістю неінгаляційного наркозу є відсутність або мала вираженість стадії збудження. Після внутрішньовенної анестезії можуть розвиватися порушення дихання і кровообігу. Наступне питання – це поняття про сучасну багатокомпонентну анестезію. Сучасна багатокомпонентна анестезія, нині її називають мультимодальна аналгезія, є основою загального наркозу та включає наступні компоненти.
Наркоз здійснюється шляхом уведення анестетиків, препаратів, що знижують чутливість. Включає аналгезію, застосування аналгетиків, препаратів, що усувають біль. Включає нейровегетативну блокаду, що настає під дією наркозу, аналгезії, холінолітиків, симпатиколітиків та нейролептаналгезії. Також він включає міоплегію, міом'язи, розслаблення м'язів під дією міорелаксантів. Також він включає підтримання адекватного дихання подачею кисню та штучною вентиляцією легень та підтримання адекватного кровообігу, регуляцію обмінних процесів. Основні речовини для проведення наркозу. Їх дуже багато, тому ми розберемо лише основні. І можете записати не усі препарати, а лише основні, перші там 3-4 препарати. Основні речовини для проведення наркозу поділяють на групи. Група для пригнічення свідомості, для нейролептаналгезії, для нетривалого наркотичного сну, для аналгезії, для міорелаксації та антидоти. У випадку передозування або швидкого виведення введених препаратів використовують антидоти. Розпочнемо з першої групи для пригнічення свідомості. Можуть використовувати препарати для інгаляційного наркозу та неінгаляційні препарати. До першої групи препарати для інгаляційного наркозу, їх поділяють на рідини та газоподібні анестетики. До рідин відносять севофлюран, ефір, хлороформ, фторотан та інші. Газоподібні анестетики – це закис азоту, циклопропан і є ще деякі інші препарати. До неінгаляційних препаратів відносять барбітурати, гексенал, тіопентал натрію, стероїди, віадрил та інші препарати, кетамін, пропофол, оксибутират натрію або ГОМК, ще його називають іншою назвою, та інші. Для нейролептаналгезії друга група. Нейролептики, галоперидол, дроперидол та атарактики. Третя група для нетривалого наркотичного сну використовують седуксен, флунітразепам та інші препарати. Четверта група для аналгезії – реміфентаніл, декстрамаріамід, омнопон, промедол, фентаніл, налоксон, набуфін, трамадол, трамал, морфін, який зараз дуже рідко використовують у зв'язку з побічною дією, пригніченням дихання. П'ята група для міорелаксації – деполяризувальні засоби лістенон, дитилін, міорелаксин та антидеполяризувальні засоби цисатракуріум, рокуроніум, тубарин, діоксоній, павулон, ардуан, анатроксоній, диплацин. І антидоти. Антидоти міорелаксантів є прозерін, галантамін, антидоти наркотичних анальгетиків є налорфін, налоксон, гексенал, препарати, які прискорюють виведення міорелаксантів, пантотенат кальцію, нікотинамід, ліпоєва кислота.
Наркозні апарати. Апаратура для наркозу та анестезіологічні інструменти. На малюночку ви бачите наркозний апарат посередині. Їх основне призначення наркозних апаратів – це створення газової суміші, точне дозування анестетиків, уведення в дихальні шляхи пацієнта необхідної кількості кисню і СО2. Наркозні апарати дозволяють проводити вентиляцію ручним способом та за допомогою апаратів штучної вентиляції легень автоматично. Наркозні апарати складаються з дозиметра газових анестетиків. Ось ви бачите на малюночку дозиметри, як виглядають. З випарювача рідких анестетиків, сучасні випарювачі, і дихального блоку, дихальний блок. Це все складові дихального апарату. Залежно від конструкції і особливостей роботи дихального блока можна використовувати різні дихальні контури. Відкритий контур, напіввідкритий контур, напівзакритий контур та закритий контур. Що це таке? Розбираємо, вдумаємося в те, що я буду казати. Так? Відкритий контур, він відкритий. Пацієнт вдихає атмосферне повітря, яке проходить через випарювач, і видихає в зовнішнє теж середовище. Тобто з відкритої території у відкриту територію. Вдихаємо та видихаємо. Напіввідкритий контур – це коли пацієнт вдихає суміш кисню з наркотичним засобом з апарата, а видихає в зовнішнє середовище. Напівзакритий контур – вдих здійснюється через апарат, а видих частково в атмосферу, а частково в апарат. І закритий контур – це коли вдих здійснюється з апарата і видих тільки в апарат. Нині застосовують такі наркозні апарати, як Наркон-2, Полінаркон, Хірана, Медіформ та інші. Інструменти для наркозу. Є дуже багато інструментів для наркозу. Основними з них будуть роторозширювачі, язикотримачі, шпателі, наркозна маска, ларингоскоп, ви бачите його на малюночку під номером 6, інтубаційна трубка під номером 7 та С-подібний повітропровід. Ларингоскоп та інтубаційна трубка є основними <clears throat> інструментами для наркозу. Завдяки ларингоскопу лікар-анестезіолог має доступ до дихальних шляхів, розкриваючи рот, він вставляє ларингоскоп та бачить завдяки ліхтарику, який там вже приспособлений, він бачить трахею пацієнта та може вставити йому інтубаційну трубку. Штучна гіпотермія або анестезія охолодженням. При короткочасних операціях, таких як розрізи поверхневих абсцесів, флегмон, використовують розчин хлоретилу, струйно направляють на потрібну ділянку, хлоретил випаровується, різко знижується температура цієї ділянки, і це призводить до знеболювання. Але знеболювання не тривале, Тому у лікаря є лише декілька хвилин, щоб виконати якісь поверхневі розрізи. Знеболюються тільки поверхневі тканини. Дуже часто цей варіант знеболювання використовують у спортивних іграх, таких як футбол та інших, де є спортивні травми. Підготовка хворих до анестезії, премедикація. У передопераційний період анестезіолог повинен оцінити загальний стан хворого, ознайомитися з його анамнезом, оцінити анестезіологічний ризик, вибрати методи анестезії та премедикації, провести психоемоційну підготовку хворого. Премедикація – це уведення лікарських засобів перед операцією з метою зменшення частоти інтра- і післяопераційних ускладнень. Перед плановою операцією на ніч пацієнту призначають снодійне фенобарбітал і транквілізатори феназепам. Вони призначаються не усім підряд, а тільки більш психічно емоційним людям, можливо, навіть дітям. Уранці за 2-3 години до операції також можуть давати діазепам. За 30 хвилин до операції проводять безпосередню премедикаційну підготовку. Вводять 1 мл 2% розчину промедолу, 0,1% розчин атропіну сульфату і 1% розчин димедролу. При високому операційному ризику замість атропіну сульфату вводять платифіліну гідротартрат. Стадії наркозу. Клінічний перебіг наркозу, його стадії, можливі ускладнення. У клінічному перебігу ефірного наркозу виділяють такі стадії. Перша стадія аналгезії. Вона триває 3-8 хвилин, хворий непритомний. Тактильна і температурна чутливість, рефлекси збережені, але больова чутливість різко знижена, що дозволяє в цій стадії виконувати нетривалі хірургічні операції. Відмічається незначне прискорення дихання і пульсу, зіниці без змін, реагують на світло. Друга стадія – стадія збудження, триває 1-5 хвилин. Характеризується руховим та мовним збудженням, підвищенням м'язового тонусу, буяння підкірки. Свідомість затьмарена, різко виражене рухове збудження, тонус м'язів посилений. Хворі поводяться як у стані сильного алкогольного сп'яніння, обличчя гіперемійоване, щелепи зціплені, повіки заплющені, дихання нерівномірне прискорене, пульс прискорений, артеріальний тиск підвищений, зіниці розширені, реагують на світло. Можуть бути різні ускладнення, такі як блювота, асфіксія та ларингоспазм. Третя стадія – хірургічна або наркозний сон. Настає через 12-20 хвилин після початку анестезії. Виникає при розвитку гальмування в корі великого мозку і підкіркових центрах. Характеризується цілковитою втратою свідомості, чутливості і м'язового тонусу, що дає змогу робити операції. Саме у цій стадії, у третій хірургічній, робиться основна маса хірургічних операцій. У ній виділяють 4 рівні. Перший рівень – поверхневий наркоз. Характеризується збереженням руху очних яблук, рогівкового та гортанного рефлексів. Дихання рівне, пульс трохи прискорений, артеріальний тиск не змінюється, зіниці звужені, реагують на світло. Тонус скелетних м'язів починає знижуватися.
На цьому рівні можна робити якісь легкі хірургічні втручання. Другий рівень – легкий наркоз. Рух очних яблук і глотковий рефлекс відсутні. Рогівковий рефлекс зникає. Дихання трохи сповільнене. Після видиху іноді відмічається невелика пауза. Тонус скелетних м'язів значно знижений. Пульс і артеріальний тиск не змінюються. Зіниці звужені, реагують на світло. На цьому другому рівні робляться більш складні операції, такі як апендектомія, холецистектомія та інші. Третій рівень – глибокий наркоз. Відмічається глибокий наркозний сон і розширення зіниць. Реакція їх на світло слабше. Різко знижується тонус м'язів, пульс прискорюється, реберне дихання слабше, артеріальний тиск знижується. Іноді лікар-анестезіолог може поглиблювати наркоз до третього рівня, але на певний час при якихось реакціях хворого на хірургічне втручання. Але потім, коли якась складна стадія хірургічного втручання закінчується, він знову підіймає хворого, виводить на другий рівень. Четвертий рівень – це передозування. Характеризується глибоким пригніченням дихання, яке стає поверхневим, діафрагмальним, з коротким вдихом і тривалим видихом. Відмічається параліч м'язів, за винятком діафрагми, зіниці розширені, на світло не реагують, пульс частий, артеріальний тиск падає, ціаноз. Цей рівень виникає в результаті неправильного ведення наркозу і передозуванням наркотичної речовини, що може привести до смерті хворого. Лікар-анестезіолог ніколи не поглибить наркоз до четвертого рівня. І четверта стадія наркозу – це пробудження. Характеризується розгальмуванням центральної нервової системи, поступово відновлюється чутливість, рефлекси, тонус м'язів і свідомість. Тактика в разі ускладнень, їхня профілактика. Психічний шок тепер трапляється дуже рідко, розвивається при недостатній підготовці хворого до наркозу. Профілактика його полягає в дуже уважному ставленні до хворого і старанній підготовці до наркозу. Для лікування психічного шоку призначають омнопон, морфін, в важких випадках нейролептики. Блювання виникає в перших стадіях наркозу при не досить глибокому і невмілому веденні наркозу. Це в стадії збудження може виникати блювання. Найчастіше воно виникає у хворих з повним шлунком під час екстрених операцій. Для профілактики цього ускладнення безпосередньо перед наркозом необхідно промити шлунок. Можна залишити зонд у шлунку протягом усієї операції. Перед анестезією слід ввести дроперидол і атропіносульфат, які мають протиблювотну дію.
При блюванні необхідно евакуювати вміст ротової порожнини, опустивши головний кінець операційного столу, застосувати прийом Селіка, слід натиснути на перснеподібний хрящ, стискуючи при цьому стравохід і потім старанно просушити ротову порожнину глотки. Регургітація – це затікання шлункового вмісту в глотку, ротову порожнину та дихальні шляхи, яка може спостерігатися при глибокому наркозі. Профілактика та надання допомоги як при блюванні. Хочу зауважити, що регургітація – це пасивний процес. Якщо блювання – це активний процес, ви бачите, що хворий блює, у нього скорочуються м'язи передньої черевної стінки, м'язи діафрагми, міжреберні м'язи. Він робить такі рухи, так, при блюванні, характерні для цього. Ви блювання завжди побачите. А ось регургітація – це пасивний процес, виникає при розслабленні усіх м'язів, у тому числі сфінктеру шлунку, і те, що було в шлунку, воно пасивно витікає по стравоходу і може потрапляти у дихальні шляхи. При цьому пацієнт ніяк себе не показує, він просто починає синіти і перестає дихати. Тому будьте уважними, будь ласка, і звертайте на це увагу. Асфіксія внаслідок западання язика може виникати при глибокому наркозі. Необхідно притримувати і висувати нижню щелепу руками або вести повітропровід. Якщо стоїть інтубаційна трубка, то язик фіксується за допомогою ватно-марливого такого валика, марливого валика, перепрошую, не ватного, марливий валик, фіксується язик, щоб він не западав. Асфіксія може бути трьох видів характеру: рефлекторного характеру, механічного характеру та центрального походження. Асфіксія рефлекторного характеру виникає внаслідок ларингоспазму або бронхоспазму на початку наркозу. У цих випадках слід припинити давати наркотичну речовину, а при масковому наркозі зняти маску і дати подихати киснем чи повітрям. Асфіксія механічного характеру при попаданні в верхні дихальні шляхи сторонніх предметів, зубних протезів чи зубів, поломаних наркотизатором, западіння язика при попаданні в трахею, бронхи блювотних мас. Для профілактики цих ускладнень слід проводити старанну санацію порожнини рота, перед наркозом виймати зубні протези і обережно здійснювати інтубацію і введення роторозширників. Асфіксія центрального походження виникає внаслідок параліча дихального центра при передозуванні наркотичної речовини. Її ознаками є припинення дихання, ціаноз і розширення зіниць з втратою реакції на світло. Кров в операційній рані набуває темного кольору. Слід негайно припинити наркоз і почати штучну вентиляцію легень. Порушення і зупинка діяльності серця. На початку наркозу рефлекторно при некваліфікованому проведенні наркозу, при глибокому наркозі внаслідок токсичної дії наркозної речовини на м'язи серця. При тяжких порушеннях припиняють наркоз, посилюють подачу кисню і вводять серцеві засоби, внутрішньовенно розчин строфантину, глюкозу, кордіамін, адреналін. При зупинці ж серця проводять штучну вентиляцію легень та масаж серця.
Місцеве знеболювання, механізм і види місцевої анестезії. Місцеве знеболювання характеризується виключенням сприйняття болю шляхом впливу на сегменти нервової системи нижче від рівня головного мозку, при збереженні свідомості хворого за допомогою механічних, фізичних або хімічних засобів. Механізм місцевої анестезії включає блокаду больових імпульсів з ділянки, де виконується операція. Види місцевої анестезії виділяють термінальну анестезію при блокаді рецепторів, інфільтраційну при блокаді рецепторів та дрібних нервів, провідникову при блокаді нервів і нервових сплетень, епідуральну і спинномозкову при блокаді на рівні корінців спинного мозку, внутрішньовенну і внутрішньокісткову регіональну, що застосовуються досить рідко. Найпоширеніші анестезувальні засоби, їх теж дуже багато, пройдемося по основним. Новокаїн. Для знеболювання слизових оболонок використовують 5-10% розчин, для провідникової анестезії 1-2% розчин, для перидуральної 1-3% розчин, для інфільтраційної 0,25-0,5% розчин та для спинномозкової анестезії використовують 5% розчин. За хімічними і фармакологічними властивостями до новокаїну близькі лакрокаїн і мінокаїн, знеболювальний ефект яких у 7,5 рази сильніший. Лідокаїн використовують для інфільтраційної анестезії 0,25-0,5% розчин, для провідникової 1-2% розчин і для термінальної анестезії 4-10% розчин. Це гневокаїн. Це сіль новокаїну і целюлозоглікоєвої кислоти. Для інфільтраційної використовують 0,25-0,5% розчин, для провідникової 1-2% розчин та для перидуральної анестезії 2-3% розчин. Біромекаїн для анестезії в офтальмології використовують 1% розчин, в отоларингології 1-2% розчин, під час підготовки до інтубації та при бронхографії зрошують слизові оболонки 2% розчином. <clears throat> Бенкаїн для інфільтраційної анестезії в стоматології використовують від 0,5% до 2% розчину. Совкаїн для спинномозкової анестезії 0,5-1% розчин та тримакаїн для інфільтраційної використовують 0,25-1% розчин, для провідникової 1-2% розчин. І є ще дуже багато препаратів, які кожного року змінюються, з'являються нові, тому розбирати ми це не будемо. Блокаду больових імпульсів можуть спричиняти такі фізичні фактори, як ще холод при заморожуванні хлоретилом, електроаналгезія та електроакупунктура.
Показання і протипоказання до проведення місцевої анестезії. Показаннями є протипоказання до загального наркозу у людей похилого та старечого віку, серцева, судинна та легенева недостатність та використовують також в амбулаторній практиці. Протипоказаннями є підвищена чутливість до анестезуючих засобів, вік до 10 років та високе нервове збудження. Оснащення і техніка інфільтраційної провідникової анестезії за методом Лукашевича-Оберста, внутрішньокісткової та місцевої анестезії за методом Вишневського. Методика проведення інфільтраційної анестезії. Метод полягає в інфільтрації тканин у ділянці операції 0,25-0,5% розчином новокаїну. Для посилення його дії додають розчин адреналіну гідрохлориду 1-2 краплі на 10 мл розчину новокаїну. Анестезію проводять за ходом передбачуваного розрізу. Спочатку знеболюють тонкою голкою шкіру, створюючи так звану лимонну кірочку, потім довгою голкою інфільтрують глибше розміщені тканини. Методика інфільтраційної анестезії за Вишневським або метод тугого ковзного інфільтрату здійснюється 0,25% розчином новокаїну, який вводять у вигляді тугого, ковзного інфільтрату у фасціальні і апоневротичні простори. Знеболюючий ефект настає швидко у зв'язку з безпосереднім контактом новокаїну з нервовими закінченнями. Внутрішньокісткова місцева анестезія – це різновид внутрішньовенної анестезії. На кінцівку накладають венозний джгут і вводять розчин новокаїну в губчасту речовину кістки. Застосовують при операціях на опорно-руховому апараті в ортопедії і травматології. Провідникова анестезія – це коли місцевий анестетик вводять в нервовий стовбур або нервове сплетіння проксимальніше від місця операції. Використовують більш високі концентрації аналгетиків у невеликій кількості. Найчастіше використовують такі види анестезії, як анестезія за Оберст-Лукашевичем під час операцій на пальцях, анестезія за Усольцевою при операціях на кисті, блокада плечового нервового сплетіння при операціях на верхній кінцівці та блокада стегнового, сідничного і затульних нервів при операціях на нижніх кінцівках. Інфільтраційну анестезію та провідникову за Оберст-Лукашевичем ми будемо з вами більш детально розбирати на практичних заняттях. Спинномозкова і перидуральна анестезія. Спинномозкову анестезію запропонував у 1899 році німецький хірург Бір. Для анестезії застосовують 2 мл 5% розчину новокаїну, який вводять у субарахноїдальний простір спинного мозку за допомогою спинномозкової пункції. Анестезуючий розчин безпосередньо впливає на корінці спинного мозку. Показано під час операції на шлунку, печінці, органах малого тазу, нижніх кінцівках. Підготовка хворих полягає в тому, що увечері напередодні операції хворим проводять очисну клізму. Вранці за 30-40 хвилин вводять підшкірно 1 мл 1% розчину морфіну гідрохлориду, а за 10-15 хвилин 1 мл 5% розчину ефедрину гідрохлориду або 1 мл 10% розчину кофеїну, щоб запобігти падінню артеріального тиску, яке можливо при цьому виді анестезії. Перидуральна анестезія. Анестезуючий розчин вводять в перидуральний простір і настає знеболювання корінців спинного мозку. Її перевага перед спинномозковою в тому, що відсутні важкі ускладнення, оскільки анестезуюча речовина не потрапляє в спинномозкову рідину. Застосовують 15-50 мл 0,3% розчину дикаїну або 30-40 мл 3% розчину новокаїну. Або є ще інші кількість та відсотки новокаїну, але це вже треба розбирати більш детально по темі цієї анестезії. Його вводять фракційно по 5 мл з інтервалом 5 хвилин. Застосовують при операціях на кінцівках і в малому тазі. Протипоказання: різке зниження артеріального тиску, гнояки в ділянці пункції, ураження центральної нервової системи, різкі деформації хребта, тяжкий загальний стан хворого, кахексія, ожиріння, ранній дитячий вік та різко виражена гіпертензія. Ускладнення при спинномозковій анестезії. Виділяють ускладнення під час проведення, в стадії настання анестезії та пізні ускладнення. Під час проведення спинномозкової анестезії можуть виникати поломка голки між хребцями, поранення венозного сплетіння хребетного каналу, випроскування голки із субарахноїдального простору в момент приєднання шприца. В стадії настання анестезії можливі наступні ускладнення: різке падіння артеріального тиску, нудота і блювання рефлекторного характеру, спинення дихання через параліч бульбарного центру при високій анестезії. І пізніми ускладненнями можуть бути гнійний менінгіт, мієліт при ушкодженні спинного мозку, рухові паралічі і парези, менінгізм та головний біль. Зараз пропоную вам дати відповіді на тестові запитання.